В цьому році наш самоіздат ми видали такі дві брошурочки, цікаві були нам і користувачам нашої бібліотеки і взагалі населенню нашої громади, тому що це книжки, які стосуються всіх нас. Перша – це сільські вулиці кутки, тут назви кутків вулиць, які не офіційні, але які дуже живучі і які знають всі в населеному пункті. Звичайно, це спільна робота і нас, і наших працівників наших філій. Тому це дуже така громістка і дуже плідна робота, як на мій погляд. Я думаю, конкретно розкаже наш провідний бібліограф. Це у нас у цьому році було друге уже засідання, зустріч «Поетичне мереживо Менщини». Тут зібрані вірші, поетична така збірка, зібрані вірші наших е, поетів Менщини. Це люди, які були присутні на нашому зібранні, це вже друге зібрання. На жаль, ми не видали віршів першого, якось от так у нас трапилось тоді ще, але це вже в нас друге, і я надію, що ми будемо і третє проводити, і будемо, звичайно, видавати такі е, книжечки, які видані просто за кошти бібліотеки. Тут пішли наші концтовари, це наш папір, роздруковано просто на кольоровому нашому принтері, але вони дуже цікаві, і ви знаєте, тут є у нас вірші молодих поетів, які, ну, дуже просто вражаючі. Я думаю, для наших людей це буде дуже цікаво познайомитися з біографією і з творчістю. Знайомтесь, наші земляки, рубрика. Конкретно розкаже Світлана Миколаївна про кожну цю збірочку. Це теж займались наші працівники наших філій, тому що це з усієї громади відомі люди нашого краю.
То вирішено було в минулому році зробити таку підбірку «Знайомтесь, наші земляки». І коли ми стали займатися цим, виявилося, що не так і мало у нас видатних земляків. Вирішено було зразу поділити їх якось на їхні сферу діяльності. Вийшло чотири книжечки. Потім ми ще вели таку рубрику «Ярмарок українських страв». Ми зробили таке відео. Що четверга ми публікували таке відео на нашій сторінці в Facebook. І потім теж виникла така ідея, що це треба зберегти, адже те, що стосується страв, це взагалі це ж наша історія, це наші традиції, це автентика. І тоді ми вирішили із відео вирізати найгарніші фото і зробили таку книжечку. І ця книжечка дуже зацікавила з Ірландії.
Режисер, кінорежисер, він письменник, кінорежисер із Ірландії, да.
Так він сценарій із Ірландії він так зацікавився, ми йому подарували, так що наша книжечка подорожує навіть за кордон,
Угу. Супер.
Да.
поїхала. Так. Що стосується кутків, це взагалі всі так, всі так зацікавилися, питали в старих людей, хто там, може, й не пам'ятав, деякий куток, може, вже й загубився, але ж у селах, знаєте, звідки ти? Та з Жабокриківки.
Скільки часу це все зайняло?
Ну, десь рік, мабуть, це все. Від початку того, як ми надрукували його на сторінці, і коли вже вийшла книжечка, десь до року отак. Дуже хотілося нам видати оцю книжечку. Оце «Поетичне мереживо Менщини».
Поетичне мереживо.
Ми збираємося із нашими самобутніми поетами громади на такі поетичні зібрання «Поетичне мереживо Менщини» називається. І от, щоб зберегти це все, ми вирішили видавати щороку після зустрічі вірші ті, які на цьому зібранні читають наші самобутні поети.
Є в планах е, видати це так, щоб воно було професійно?
Ми закладали навіть у бюджет, просили у запит, де на наші заходи у нас є програма на розвиток культури нашого, нашої громади. Ми вносили там дві суми, іменно щоб можна було видати ці книж, книжечки вже професійно. Вони поки що погодили, але ви знаєте, в нас зараз просто такий час, що ми не можемо обіцяти, бо ми не знаємо, як буде з бюджетом.
Погодили?
Це, ну, всі ми це розуміємо.
А скільки, скільки коштує десь видати, ну, одну хоча б?
Одну, так це взагалі дуже дорого, тому що чим більший тираж, тим дешевше видати.
Угу.
Але ну, ми конкретно ще не працювали, ми там заклали на одне видання п'ятнадцять тисяч, уже ж скільки екземплярів вийде, але ну, це дуже громіздке. І ми от зараз дивимось по грантах, і взагалі от такі видавничі гранти, вони тільки для професійних видавництв більше. І ми не можемо знайти от для того, щоб бібліотекарі могли видати от свою таку збірочку про свій край. Поки що нам такі гранти не траплялися. Але ми переглядаємо, і надія в нас така є, і дуже цікавий матеріал, і він збирається кожен рік, і я думаю, що в нас знов пройде і зустрічі з поетами нашими, теж би хотілося збірочки такі видавати, тому що це дуже дорого, і, на жаль, наші поети не можуть за свій кошт видати, але в них дуже класні матеріали, дуже класні талановиті вірші, це люди неординарні, дуже такі, такі, ну, дуже цікаві для нас, і я думаю, для жителів громади, і хотілося б знайомити усіх з їхніми добірками.